Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Благословення Божого Господь дати вашому серцю безодню благословення посвятого Євангелія Отця і Сина і Духа Святого.
Ідіть і зробіть учнями всі народи. Я з вами по всі дні аж до кінця світу.
Що на пам'ять знаєш Біблію?
Е, Алі.
Алілуя, алілуя,
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! З'явившись одинадцятьом, Ісус сказав їм: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує й охреститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане. Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Слово Господнє. Нехай змилується наші провини. Фрагмент Євангелія, який, фрагмент Євангелія, який ми щойно почули, це, власне, є закінчення Євангелії від святого Марка. І його змістом є останні слова Ісуса, якими Він звертається до своїх учнів, опис Вознесіння та реакція учнів на слова, Вознес... на, на слова Ісуса. Ісус закликає апостолів, щоб проповідували Слово по всьому світу, вже якби знімає обмеження на проповідування лише для євреїв, адже Він страждав і помер за цілий світ. Як пам'ятаємо, в Євангелії також є, що Ісус каже: «Ідіть тільки до синів Ізраїля», тобто проголошуйте цю добру новину лише синам Ізраїля, лише євреям.
Ось. І, власне, Месія був обіцяним для ізраїльського народу, і, мабуть, тому він говорив, щоб на той час вони йшли тільки до євреїв. Натомість зараз, вже після смерті, після страждань Ісуса Христа, коли Він помер за кожне творіння, за всіх, Він говорить до своїх учнів, щоб вони, власне, йшли по всьому світу. Ці останні слова Ісуса, якими Він звертається до своїх апостолів, мають таке загальне, універсальне послання. Ісус починає його закликом «Ідіть», що означає такий, можна сказати, динамічний підйом із ситуацій смутку та відчаю. Учні чують заклик іти до всього народу, до всього світу, не тільки до євреїв, бо Ісус своєю, власне, місією спасіння обіймає всіх людей і всі народи. Місія апостолів полягає в тому, щоб мати динамічний спосіб передачі Господнього послання. У світлі цього тексту вони покликані бути місіонерами. Місіонерами на дорозі, в якій потрібно залишити в'язницю свого егоїзму до нових, ще не відкритих просторів любові. Власне, їхня місія визначається проголошенням Євангелії кожному створінню. Каже Господь, що хто не увірує, той буде осуджений. Якби це осудження не буде таке спеціально дане як кара, не буде таке осудження покаральне, яким Господь покарає когось тому, що не увірили, не увірували. Власне, люди, котрі не повірують у це спасіння, у це, у цю добру новину, власне, цим невіруванням, цим неприйняттям, то вони самі вибирають шлях загибелі. Ідіть і проповідуйте. Слово проповідь від грецького керизо. Власне, це слово, воно не таке однозначне. Воно має значення проголошувати щось урочисто від чийогось імені. В грецькій мові, власне, є такі слова, які не можна докладно перевести одним словом. Кожне, ну, багато таких слів вони можуть мати значення навіть цілого речення. І, власне, це є одне з таких слів.
Учні постають як проповідники доброї новини на спасіння для всього світу. Іншими словами, вони знаряддя Ісуса, якими Він хоче спасти кожну людину. І, власне, їх місія полягає в тому, щоб привести до Ісуса всіх людей, які не знають Його особисто, через свій приклад, через своє служіння. І, власне, основою проголошення доброї новини є свідчення про перехід від смерті гріха до життя в благодаті, від рабства до волі, до свободи, від темряви до світла. Щоб йти шляхом Божого спасіння, власне, потрібно відкритися на віру та навернення. Хто вірує й охреститься, той спасеться, а хто не вірить, буде осуджений. Цей текст виражає переконання ранньої церкви. Плодом проголошення доброї новини є навернення серця, навернення серця грішника. І, власне, найяскравішим знаком цього навернення є практикування віри та хрещення. Це, власне, відповідь людини на Боже об'явлення, на спасенну Божу любов. Тому спасіння може здійснитися лише тоді, коли людина у своїй свободі відкривається на Божу дію, на Божу присутність. Відмова від віри та закриття на Божу звістку веде до загибелі. Віра і хрещення вводять усіх віруючих у спільноту спасіння. Також Ісус говорить про зовнішні ознаки. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть класти руки, і добре їм стане. Учні матимуть ту ж силу, яку мав Ісус під час свого земного життя, виганяючи злих духів та зцілюючи хворих. Власне, оця згадка про змій та про отруту яскраво вказує на духовну боротьбу послідовників Ісуса проти сил темряви.
Також, згідно передання, згідно традиції, апостол Йоанн, коли був схоплений, то, власне, йому дали пити чашу з отруєним напоєм, щоб отруїти його. І, власне, він випив, і нічого йому не сталося, тобто цей напій не подіяв на нього. Ісус, йдучи додому Отця, прощається зі своїми учнями, даючи їм останні підбадьорюючі слова. Його Вознесіння – це не остаточне розставання з учнями, а, власне, нова славна присутність. У силі Святого Духа Ісус присутній в церкві, в святих таїнствах, ну і в Слові Божому також. Воскреслий Господь хоче співпрацювати з віруючими в усіх місцях і в усі часи. Він не збентежений невірою та слабкістю своїх учнів, тому що бачить їхнє життя як безперервний процес навернення, дорослішання та пізнання себе як дитини Божої. Ідіть та проголошуйте Євангеліє. Цей заклик містить послання долати егоїзм, песимізм, самотність, власне, до динамічного життя, сповненого різноманітних барв, радості, служіння іншим та спільноті сердець. У світлі таємниці Вознесіння учні можуть краще зрозуміти тріумф Ісуса на землі над правителями цього світу. Ісус, як Господь і Спаситель, сидить у небесній славі праворуч Отця. Його спасенне діяння повністю сповнене любов'ю до людини. Ісус, вознівшись на небо, показує нам, що наше життя не обмежується земним життям, а воно виходить за межі нашої земної реальності. Ставши послідовниками та свідками Ісуса, ми силою Святого Духа спрямовуємо своє життя до неба. І тільки на цьому шляху цілковитої довіри до Бога ми можемо відчути глибоку радість і щастя. Амінь.
Ревожор.
Credo in unum Deum, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.